Тривають січневі свята, а разом із ними змінюються привітання, з якими бердичівляни зустрічають одне одного. Христос охрестився у річці Йордань, зверталися 19 січня городяни до своїх родичів, друзів і просто знайомих. Вдруге свято Водохреща священники міста проводили на Гнилоп'яті. І вдруге це величне дійство, не дивлячись на нелагідну погоду, зібрало чимало бердичівлян. Цього дня вони мають згадати, як із безмежної любові Бога до людей з'явився на світ Ісус Христос, нагадують слуги церкви. З'явився, аби знищити гріх як зло і врятувати вірян від гріха та смерті.
Це свято, яке ми сьогодні святкуємо, Свята Церква дає три найменування. Це хрещення Господнє, богоявлення і просвітлення. Хрещення, тому що, як ми знаємо, що Христос охрестився, хоч Він і не потребував того хрещення, тому що це істинний Бог наш, і як людина Він був досконалий, але Він показав, що всім людям, всі, що хочуть унаслідувати життя вічне і осягнути Царство Небесне, вони мають охреститися.
Друга назва свята – Богоявлення. У момент занурення Христа у воду Бог явив себе людям як Святу Трійцю. Голос Бога Отця свідчив: «Це син мій, у ньому моє благовоління». Ісус хрестився від рук Іоанна у річці Йордан, а Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього. А ще водохреща іменують святом просвітлення.
Ми всі тепер просвітлені світлом Трійці, і ми тепер маємо це богопізнання, тому що і раніше люди знали, мали віру в Бога Творця, який створив небо і землю, але вони не могли осягнути його в Тройці славимого. Тепер ми просвітлені і знаємо, що це є Отець, Син і Дух Святий. І також просвітленням ми називаємо цей день, тому що раніше перші християни у перші століття вони хрестилися саме в цей день. І тепер ми всі просвітлені світлом Пресвятої Трійці.
Бердичів починає долучатися до вікових звичаїв. Якщо колись у місцеву Йордань усі бажаючі занурювалися протягом дня і нерідко до освячення, то нині хрещенське купання відбувається здебільшого після святкового молебну.
Я раджу про це думати завчасно і готуватися протягом року. От, так як це роблять ті, що купаються сьогодні. Підготуватися себе і тілесно, і духовно, і купатися, тому що це є дійсно вода богоявленська, велика освячена, велика агіасма, і вона є цілющою. Але все треба приймати з вірою, тому що Христос сказав: по вірі вашій буде вам.
От де вже згадуєш, що Україна – батьківщина справжніх козаків, і неважливо, правобережна вона чи лівобережна, західна чи центральна, а бердичівляни – справжні сини своїх батьків, з Богом у серці і з вірою, що освячена вода Гнилоп'яті – джерело здоров'я та гарного настрою.
Вірю, бо вже не перший рік так ходжу, купаюсь, і воно для здоров'я дуже добре так, і не хворію. Майже взагалі не хворію зовсім.
А що ви могли б сказати тим, хто ще не брав участі в такому заході?
Нехай спробують.
Хай попробуют, когда-то надо начинать.
А що треба для того, щоб спробувати?
По утрам холодной водой умываться.
Йшов не за враженнями, хотів спробувати, вірю в Бога, якби, ну, на релігійних мотивах пішов. Враження досить непогано, ну, тобто для тіла корисно. Надіюсь, що це буде корисно і в майбутньому. Хотілося б побажати всім бердичівлянам, щоб не пили, не курили, вели здоровий спосіб життя і вірили в Бога, і робили добро.